Огляд на автомобілі у дилера. Зацікавив, пиши в коментарях, переходь в Telegram-групу, там є вся необхідна інформація. 23 рік, Audi A5, 179 тисяч пробігу, бензин, автомат. Ось такий Volkswagen Polo, 21 рік, 122 тисячі пробігу, бензин, механіка, літровий. Mercedes-Benz GLA, бензин, автомат, 17 рік, 131 тисяча пробігу. Ось такий Mini Cooper, 182 тисячі пробігу, 14 рік, бензин, механіка. І ось така Renault Zoe, 41 кВт батарейка, 18 рік, 22 тисячі всього-навсього пробігу. Так що, якщо зацікавив якийсь автомобіль з тих, що я тобі показав, пиши мені в особисті або переходь в Telegram-групу, там є всі ціни на них і опис.